Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати про свої сьогоднішні купівлі. Сьогодні я придбав три телефони. Два телефони я придбав на OLX по OLX доставці по дуже і дуже гарній ціні. А третій телефон я придбав у свого підписника по Новій пошті. Телефони дуже цікаві, особливо ось цей, бо це в нас Samsung Galaxy S22 на 8256, який я купив по дуже і дуже солодкій ціні. Таких цін просто не існує. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон. Як ви бачите, я купляю телефони у своїх підписників. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект на 33 Вт блочок плюс кабельок 550 гривень і на 67 Вт 800 гривень. Повністю оригінальні зарядки, не підробки, не з AliExpress, з Mi Turbo зарядкою, з анімацією, все як потрібно. Кому потрібна гарна зарядка, можете звернутися і придбати. Ось цей блочочок вже буде їхати покупцю. Я продав окремо цей блочок за 600 гривень і вже сьогодні буду відправляти людині. Перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi 9 на 4,64. Придбав його у свого підписника. Давайте подивимося, що тут по комплекту. Коробочка. Відкриваємо. Чохольчик, це ще рідний, бачите, він пожовтів. Це стандартна штука для цих чохлів. Його одразу в сторону. Сам телефон в пакетику відкриваємо. По стану стан в телефону дуже і дуже гарний. Прям на 9 з 10. От, дуже і дуже гарний стан. На екрані у нас захисна плівочка, він в ремонті не був, не кривий, не косий. Реально дуже і дуже гарний стан, і це дуже і дуже добре. Далі по комплекту в нас тут є конвертик, але це навіть не від цього телефону, це, наскільки я знаю, від Mi Play. От. І далі в нас кабельок, бачите, він також пожовтів, от, бо це, я так розумію, ще рідний. І блочочок зарядки на 10 Вт, Xiaomi рідний. По характеристикам цього телефону. Це в нас телефон бюджетний, він недорогий, тут не якийсь потужний процесор, не якісь дуже круті камери. От. Телефон бюджетний, але за свою ціну досить і досить непоганий. По характеристикам він працює на базі процесора MediaTek Helio G80. Екранчик в нас тут 6,53 дюйми, IPS Full HD 60 Гц. От. Ніяких засвітів немає, плюс IPS, що немає шиму, і також не будуть вигорання такі, як на AMOLED. Але Мінус, він не такий яскравий і на сонці його може бути погано видно. По його камерах. Основний модуль на 13 мегапікселів, є також широкоуголка і фронталочка на 8 мегапікселів. Камери тут, звичайно, чисто базового рівня, якісь вау-фотки ви не зробите, чисто сфотографувати і забути. Є також у нас сканер відбитка пальців, він тут розміщений. Для когось це зручно, для когось ні, комусь подобається в кнопці, комусь в екрані, комусь на задній кришці. От, він працює і вже це добре, і добре, що взагалі він є. По батарейці 5000 мАч. Тримає він гарно день активного використання. З плюсів у нас тут є 3,5 джек, як ви бачите, USB Type-C, і також він у нас на повноцінний лоток для сім-карти. Можна поставити одразу дві сім-карти плюс SD-карту. Ну і за скільки ж я його купив? У минулому відео про телефони в бюджеті до 1500 гривень я сказав, що найкращим телефоном в цьому бюджеті, щоб купити і не міняти батарею, не робити якісь ремонти, втручання, буде Redmi 9, ось такий на 4,64. І якраз я його купив за таку ціну. Купив його за 1400 гривень плюс пересилка, і того він якраз мені обійшовся в 1550 гривень. А другий телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note 12 Pro 4G на 8256. Давайте подивимося, що тут в комплекті, що мені досталося з цим телефоном. Сама коробочка, конвертик, відкриваємо, що тут у нас тут є. Скрепочки немає, але є рідний чехол і на нього є документики. Відкладаємо. Далі в нас ще один чехол йде. Як ви бачите, такий також відкладаємо. І далі сам телефон. Телефон в дуже і дуже гарному стані. От, ніяких нюансів немає. На екрані також у нас захисна плівочка. От, він не зацарапаний, вигорань ніяких немає, бо в минулому відео якраз розказував, як я їздив дивитися таку ж саму модель, і продавець сказав, що там екран без подряпин, без нюансів телефон, вигорання мінімальні, а я приїхав, там просто телефон наглухо вбитий, весь зацарапаний, з люто вигорівшим екраном. Оцей телефон в ідеальному, можна сказати, стані, от, з мінімальними слідами використання. Бо на екрані тут у нас захисна плівочка, подряпин немає, вигорань взагалі ніяких немає, і комплект також гарний. Єдине, по комплекту тут немає в нас рідної зарядки. Мені не дали рідну зарядку. Але тут ще в нас є чек. Як ви бачите, цей телефон куплявся колись за 9800 гривень. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 732G. Це в нас доволі непоганий процесор, і в менюшці він нормально працює, і в ігрушки можна пограти в той же PUBG на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки.
По камерам. Основний модуль 108 мегапікселів, також є в нас ширококутна камера, фронталочка на 16. Камери тут гарні, такий гарний базовий рівень, як я вважаю. Можна зробити гарні знімки там вдень, вночі, звичайно ж, буде гірше, але в цілому за свою ціну тут доволі непогані камери. По батарейці, батарейка на 5000 мАч, тримає день активного використання, швидку зарядку підтримує до 67 Вт. З прикольного тут у нас стереозвук і є міні-джек. Також тут комбінований в нас лоток під сім-карту, або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. По екрану, екран у нас тут AMOLED, 6,67 дюймів, Full HD 120 Гц. От, як і сказав я, вигорань ніяких немає. З плюсів AMOLED, що він у нас яскравий, на сонці його буде гарно видно. З мінусів, що є шим, і також часом може вигоріти. Але йому там близько року, і він взагалі, як ви бачите, не вигорів, бо їм нормально користувалися, там 24/7 в ігрушки не грали. Дуже-дуже гарний стан. Ну і за скільки ж я його купив і за скільки буду продавати. Купив його на OLX по OLX доставці по дуже гарній ціні, а саме за 4500 гривень. Плюс доставочка, плюс ще зарядочку докинути, плюс-мінус він мені обійдеться в 4700 гривень. За скільки буду продавати? Продавати приблизно буду за 6 тисяч плюс-мінус. І третій телефон, який я придбав, як на мене, це найцікавіший з цих трьох телефонів, особливо для мене, бо він в мене вперше. До цього в мене цієї моделі не було. І це у нас Samsung S22 8 на 256 офіційний. Давайте подивимося, що тут по комплекту. Як ви бачите, коробочка в нас тонесенька, це значить, що тут у нас по комплекту майже нічого і не буде з заводу. Відкриваємо. І одразу бачимо чек. І що в нас тут по чеку? Цей телефон, щоб ви розуміли, куплявся за 35 800 гривень в Комфі. Куплявся в кінці 22-го року. 35 тисяч гривень. А купив я його по дуже-дуже гарній ціні. В кінці скажу. Далі по його комплекту. По самому телефону, по його стану. Стан тут дуже і дуже гарний. Він у нас не кривий, не косий, як ви бачите, всі грані, все дуже і дуже добре, не затертий, не зацарапаний. Все з телефоном супер. Далі в нас тут є конвертик, його треба тільки дістати. Я його навіть не дивився, що там лежить. Тут у нас скрепочка. Далі, як він тут у нас відкривається, щоб його не Поламати. Що тут взагалі є? Опа. Щось є. Вже добре. Так, в нас тут є кабельок. Рідний, по заводу, все супер. Є бумажечка і ще дві бумажечки, в принципі. Комплектація повністю як з магазину. По телефону та його характеристикам. Це в нас телефон офіційний, куплений в Україні, тому він працює на базі процесора Exynos 2220. Це в нас гарний флагманський процесор. Цей телефон в AnTuTu вибиває більше мільйона балів. Цієї потужності вам хватить і ще на довгий термін. Все працює дуже і дуже гарно, можна і в ігрушки пограти в усі, і система дуже гарно працює, ніяких нюансів немає. Екранчик в нас тут 6,1 дюйм, Super AMOLED, Full HD, 120 Гц, гарний екранчик. Ніяких нюансів по екрану тут немає, не вигорань, нічого, все добре. Також в нас тут гарні камери, але я думаю, це ви і самі розумієте, бо це в нас флагманський телефон від Samsung. Основний модуль на 50 мегапікселів, фронталочка на 10. По акумулятору. Акумулятор на 3700 мАч. Вистачає його на день активного використання. Підтримує швидку зарядку до 25 Вт. З прикольного, це телефон офіційний, тому він йде на дві сім-карти. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на OLX по OLX доставці через Нову пошту. Наскільки ви пам'ятаєте, я вам показував чек, цей телефон ще нещодавно куплявся майже за 36 тисяч гривень. А я його купив, знаєте за скільки? За 6 тисяч гривень. Без 30, просто 6 тисяч гривень. Плюс там ще за доставку 200 гривень, і того він мені обійшовся в 6200. Таких цін просто не існує. Бо він у нас офіційний, куплений в Україні, є повний комплект, чек, все є, дуже гарний стан, без якихось таких нюансів. От. Але, народ, не все так суперово, не все так гладко. На жаль, тут є один нюанс, про який треба вам сказати. Який же тут, народ, нюанс? Нюанс тут у нас в камері. Відкриваємо нашу камеру. Який нюанс? Все добре, все фотографує, бачите, переключається, фронталочка, все суперово. Нюанс тут по ширококутній камері. Вона в нас не побита, нічого там, бачите, все добре, телефон в ремонті не був, але вона працює в нас через раз. Якщо ми будемо натискати, вона може включитися, а може і не включитися. Якщо вона не включиться, то якби додаток камери він може залагати і просто вас викинути. От. Це такий єдиний нюанс. Якщо не користуватися ширококутною камерою, то все добре. Також я помітив, що коли ми часто переключаємося на фронтальну камеру, то вона іноді може трошечки подумати. Зараз я вам це покажу. Ось ми переключаємося. Вона, бачите, одразу швидко переключилася, але коли ми починаємо, якби переключатися туди-сюди, то вона іноді може трошечки думати. Але це не є критично, якби все нормально. Це якби те, що я помітив, зараз буду крутити, щоб вам це показати. Вона теж дуже рідко так думає. Буває думає, буває не думає, буває одразу так, бемс. От.
Ось, бачите, да, трошки подумав. Ну і за скільки ж я його буду продавати? Продавати поки що планую приблизно за 10 тисяч гривень. Буду виставляти на OLX приблизно за 10 тисяч гривень з торгом, бо є ось такий нюанс, що ширококутна камера то працює, то не працює. Але якщо не користуватися ширококутною камерою, то все працює чітко, ніяких взагалі зауважень і питань немає. Також ви можете мені написати, поторгуватися, можливо, зійдемося в ціні і можете придбати цей телефон. Ось такий, народ, в мене сьогодні купівлі. Пишіть ваші думки в коментарі, кому який телефон більше всього сподобався. Мені особисто більше всього S22 сподобався, бо до цього в мене його взагалі не було. А ці телефони вже частенько в мене є. Купляю, продаю. От, а цей в мене вперше, тому він для мене є дуже-дуже цікавим. А на цьому в мене, народ, все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити відео. Також, якщо комусь якийсь телефон сподобався, можете написати мені і його придбати. Також, народ, можу купити ваш телефон. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Як ви бачите, я купляю телефони у своїх підписників. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Тому раджу вам підписатися. А на цьому в мене все. Всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою, всім добра.